Документи зберігаються за географічним принципом. От географія чітко прив'язана до зберігання документів. Звісно, впливає географія не та, що зараз, а та, яка була історично, адмінтериторіальний поділ. Ну, до прикладу, документи з Вінницької області зберігаються преспокійно в Хмельницькій області, тому що була Кам'янець-Подільська губернія. Відповідно, документи зберігались в Кам'янці, а потім потрапили в Хмельницький. Те ж саме стосується Волині. Волинські документи зберігаються в Житомирі, велика їх кількість, тому що Житомир був центром Волинської губернії. Переважно такий принцип: якщо це нині територія України, то документи будуть в Україні. Якщо це нині територія Польщі, то документи будуть у Польщі. Це, до речі, Перемишля стосується і околиць. Часто це ж питомо українські землі. Ну так, питомо українські землі. Але зараз вони належать Польщі. І, відповідно, документи з тих земель переважно зберігаються в Польщі. Хоч у таких порубіжних землях, таких як ми говоримо про Перемишль і Пшемишль і суміжні території, там є такий нюанс, що частина документів може зберігатись там у них, а частина тут у нас. Тому треба перевіряти дві країни. Знову ж таки, пошук потрібно починати з України. Якщо ваші предки жили в Україні, але походять навіть з іншої країни, то пошук треба починати з України. Ну, але якщо ваші предки, ви точно знаєте, що походять вони, наприклад, з Росії, то на сьогоднішній день ми з росіянами не працюємо. Ну, з зрозумілих причин. Ну, невже комусь ще треба пояснювати, чому ми нехорошим росіянам не платимо гроші за їхні послуги? Ну, як на мене, це абсолютно логічні речі, так? Не працюємо. Як тільки Росія буде деколонізована, як тільки ми сприятимемо тому, що вона розіб'ється на сотню приблизно нових країн, відтоді ми будемо працювати з тими новими країнами. Я впевнений, що я буду допомагати налагоджувати архівну справу в якійсь умовній Курській Народній Республіці чи Брянській Народній Республіці, чи як вони там будуть називатися на той час. От тоді і дослідимо ваш родовід. А на сьогоднішній день можна зібрати про ваших предків ту інформацію, яка зберігається на території України. Ну, наприклад, якщо навіть ваші предки росіяни, але жили вони в 74-му році на території України, то можна добути заяву на паспорт цієї людини і дізнатись її батьків і місце народження, ну і фотографію заодно через заяву на паспорт. Тому стартувати дослідження варто, але якщо ви знаєте, що ваші предки з Росії, то очікувати великого дослідження родоводу від нас не потрібно.